Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Цей тиждень на політичній арені. Поки що дивимося в Україні, що буде відбуватися. І поки я розкладаю, любі, підписуйтеся на мій канал. Дякую за вашу увагу, коментарі, гармонійні маю на увазі. А також телефон мій в шапці профіля, ви можете звертатися зараз складами, писати Viber, Telegram. Отже, цей тиждень на політичній арені в Україні з вісімнадцятого листопада. Ага, рух. Рух ми бачимо для того, щоб вирішити питання, які важко вирішувалися, і це мається, ой, вибачте, не видно, і це мається на увазі за ресурсність і самої землі української. Ось так. Нарешті ми йдемо і намагаємося, ви знаєте, тут нарешті намагаємося м, допрацювати те, що ніяк от там не стояло, не лежало, не клалось і так далі. Тут іде рух і початок роботи. Да, воно відкри... да, це мається на увазі... Е, м, Це мається на увазі самої території, а також, що це, ну, моя підозра. Так. Так, любі, хоч би не сталося так, але мова йде про якісь, можливо, якісь державні, я не знаю, там, приміщення, там, заводи, пароходи і так далі. Тобто тут щось іде скрита робота, але з приводу того, з однієї сторони, політика, да, політичне питання, нарешті починається працювати на українській землі за українську землю щось. Також мова йде про те, що щось дуже приємне, я маю на увазі, ну дуже комусь може бути приємним, розумієте? І щось, можливо, це те, що вже мається в руках, вже тримають в руках, але і ще шлях дорогу тримають як до іншого об'єкту, так і як до іншого об'єкту. Е, да, це точно якийсь об'єкт, любі, це точно якийсь об'єкт, який поки що не відкритий. Я не можу зараз сказати, що це точно, ну воно точно, мабуть, державне, але м- не получалося якось його зробити своїм. А тут нарешті, нарешті відкриваються можливості. Точно, це мова про іде якусь цінність. Ну, якось таким чином, воно все ж таки, мабуть, так як воно державне, тому тут грає роль саме політика. Політика. Ось так. Давайте ми зараз ще гра, глянемо. Да, тут можливості, тут вихід, тут можливості щось отримувати і так далі. А тепер ми зараз глянемо, що ще для України на політичній арені, саме для України і ситуації, яка відбувається у нас. Що важливо нам знати? Погано видно, любі. Бачу, бачу. Так, мова йде про правосуддя. Мова йде про правосуддя. Можливо, розумієте, інформація комусь буде надіслана про крадіжки і так далі, тому що тут включається правосуддя і навіть адвокатура. Ось так. Тому що тут, і, до речі, ця мова може бути підніматися за перебіжчиків, там, перейшов кудись, переїхав кудись, да? Ось так.
Да-да, це абсолютно підняття якихось питань, підняття якихось питань, ну, можливо, в'язниця, закриття людини і так далі. Тобто тут, тут ось так. Наскільки ми зараз, ну, тут якби справедливість, але тут стосується питань, які вони вже старі, якби їх зараз знову будуть піднімати, або знову почнуть виглядати цю людину і вже приведуть її завдяки законам, там, правосуддю, привезуть, приведуть до в'язниці. Для людей ця людина, вона ем, гармонійна для людей, чи це крадій якийсь для людей? От бачите, ця людина вилазить, вода. Ні, ні, це крадій, це накопичення бабла, це контроль, контролювання, можна сказати. І це не одна людина, ми розуміємо, але зараз у цій людині прямо жим-жим, тому що тут реально ця людина і знає, в стресі, коротше, і знає деякі таємниці, і знає за інших людей і так далі. Ну, добре, це нам теж зрозуміло. Тепер ми глянемо, любі, світова арена. Пам'ятаєте, я минулого разу казала, що буде якась сила втручання, да, якесь от, дякуючи силам, тепер нам є можливість Україні відбиватися глибше в сторону ворога. А тепер світова арена для України на цьому тижні. Політична. Політична арена для України на цьому тижні. Що нам обіцяють, це точно, бачите, світова, а, ось тут не бачимо. Світова арена, зустрічі стосовно питання України. Так, а, значить, зустріч людей, буде, це може бути дзвінки, чи що це прям, чи приїзди. Передай тому, скажи цьому, ось є люди, які будуть дзвонити не напряму. Тобто це не так, що а, там президент один одному дзвонять, да? Це будуть, можливо, якісь посли летіти. Для чого? Для зміни ситуації, абсолютно. Тобто робота починається. Ну, те, що я казала зараз за Україну, любі. Дивіться, за, да, це стосується якихось позитивних моментів. Не, не хочу казати, що тільки це зброя, але позитивні моменти для України. Знову кажу, відкриття доріг можливостей для України, втручання людей, які, а, які гарно в цьому розуміються, ось, починають врешті-решт працювати, тому що не, не опрацьовувалася ця робота, дуже слабка була робота проведення, а це врешті-решт починається активна робота, це зміна завдяки ось цим людям, да, людям, які, ну, спеціальні посли, люди, які будуть втручатися. І е, буде зміна ситуації, е, включається активна робота, і врешті-решт завдяки цій роботі відкриваються можливості в Україні. Що за світова арена взагалі тут? Що тут за е, інші можливості? Це мова йде про те, що оцей світовий, скажімо так, ринок, да, е, починають піднімати свої позорні очі щодо України. І, і я вам скажу так, любі, і згадувати про ресурсність української землі.
Ви розумієте? Вони десь там збираються і згадують про рес- ось чому я і кажу, е, що це за ресурси, е, про ресурсність, як же їм потрібна Україна. От про що мова йде. Згадали, що можуть далі ворог пройти, і от там от, ну, землі можуть горіти ті, що мають ресурси. Щось вони про Донбас так не думали. О, да, коротше, збори, збори, собрання, збори абсолютно точно. Щодо війни, як би це все залишити, як би це стабілізувати цю ситуацію, як би ось так все, все зробити. Коротше, збираються, починають щось робити, але робота вже буде на, ем, по деяким питанням вже запущена про можливості України, про вихід із ситуації. Ось так. Ну і да, да, любі, е, окрема, окремі якісь е, зброї, окре-, окрема якась зброя, да, точечно можу сказати, вона все ж таки буде йти в Україну. Не можу сказати, що ми прямо всі так будемо задоволені на початку, а, але поки, да, щось, щось е, починається грандіозне, воно тільки розхитується, любі, тільки-тільки розхитується. Ось так. Так що хай все буде так, і тільки добром до української землі і до українських людей. Слава Україні, любі, ставте лайки, до побачення.